Як відреставрувати стару обробну дошку? Для цього вам знадобиться засоби індивідуального захисту, окуляри, чути? Без такого топора нічого не вийде. Достатньо. Опа. Це найкраща реставрація старої дошки. І ось сюди ви її розміщуєте. Будь ласка, вашій увазі готові торцеві дошки обробні з ясеня на силіконових копитках. Кругла, діаметр 30 см, з товщиною 4 см. По бокам йдуть вибори під палець, щоб було зручно переміщувати дошку. Також дошка обробна ясенева торцева з виборами під тарілки з правого, з лівого боку. Товщина 4 см, габарити 35 на 25. І торцева дошка обробна з гастроємкістю. З харчовою гастроємкістю, яка технологічно розміщується в пазу. Ось таким чином вона виглядає. З габаритними розмірами 40 на 30. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Дошки обробні торцеві в наявності. Будемо висилати. Телефонуйте, номер телефона в шапці профіля.